Дитинство та юність президента-втікача Віктора Януковича пройшло у селищі Півнівка в межах міста Єнакієвого, яке славилося своїм металургійним заводом. А у селищі раніше був пивний завод, на честь якого населений пункт, власне, і отримав назву Пивнівка. Щоправда, старожили розповідали, нібито пиво було такої огидної якості, що їм поливали городи. А у 90-ті роки завод закрили та розікрали. Дім Віктора Януковича мало відрізнявся від інших будинків на вулиці. Це була невелика хатка з садовою ділянкою. Ще до російського вторгнення на Донбас Пивнівка майже суцільно становила собою нетрі. Навкруги старі кострубаті будинки, криві вулиці без асфальту, безліч руїн. Більшості розвалюх тут, очевидно, більше років, ніж президентові втікачеві. За залишками стін добре видно, що більшість будинків Пивнівки були побудовані з дикого каменю та глини, тобто з того, що тут було під рукою. А відколи у 14-му році Єнакієве потрапило під російську окупацію, у занедбаному стані перебуває більша частина будинків.